Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Octavia Scout А сім два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології. До всієї системи екології я відношу сажевий фільтр, чистка від золи, потім гаряча холодна частина турбіни, гаряча частина турбіни геометрія, холодна частина від сажомасляних відкладень, чистка, тому що холодна частина зав'язана з другим контуром відпрацьованих газів. Тут два клапани Е Г Р. Потім основний клапан Е Г Р, його магістралі, впускний колектор, теплообмінник він слугує, клапана і камера згорання, чистка, розкоксовка, скажімо так, і дросель. Після цієї чистки тоді вже автомобіль буде по-новому дихати, по-новому їхати, по-новому буде виконувати регенерації, регенерації буде виконувати в залежності від свого стану. Тому що не всі автомобілі, я так зрозумів, пробіг в усіх різний, дуже великий відсоток не відповідає дійсності, але ж результати бувають різні. В когось на двісті тисяч результат, в когось на триста плюс результат. І навпаки, в когось на двісті тисячах нема результату, а я вважаю, коли нема результату, це є характерна проблема в автомобілі або у водія, який експлуатує цей автомобіль. До чистки це не відноситься, тому що коли там все чисто, але щось не так працює, то, звісно, це проблема в автомобілі. Я даю гарантію, що там все вичищається, сажомасляні відкладення, сажовий фільтр від золи, тому що вже неодноразово чистив автомобіль, перепровіряв, тестував і знаю, що там сто відсотків чисто. І в деяких автомобілях буває навіть пробіг під чотириста і теж результат, тому що автомобіль використовувався технічно правильно, обслуговування згідно по регламенту і проблем нема ніяких з автомобілем зовсім. Почистив і поїхав. Тому різні автомобілі, різні водії і такий маємо результат. Це залежить індивідуально. Кожному автомобілю гарантію дати, що буде їздити довго і щасливо, на жаль, не можу, тому що все залежить від автомобіля.
Даний автомобіль виконує частенькі регенерації по місту до ста п'ятдесяти кілометрів. Це так маловато для цього автомобіля. І тому власник авто звернувся на чистку. Зараз покажу комп'ютерні показники і буду виконувати чистку. Так, подивимося. Пробіг двісті двадцять чотири. Так, прогрітий автомобіль. Так, комп'ютерна маса сажі, не комп'ютерна вже перегнала. тридцять вісім кілометрів назад була послідня регенерація. Так, шістдесят два грами золи, допустимо вісімдесят, тиск одинадцять на холостих. Даю газ в пол. сорок п'ять. Маса сажі ізмірена росте тринадцять дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три. Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Зараз апарат підключено до автомобіля. <clears throat> Буде перший пуск на виявлення золи. Зараз фільтр чистий. Зроблю декілька пусків, щоб побачити стан сажового фільтра. А потім буде видалення сажомасляних відкладень. Спочатку зола. Так, декілька пусків зроблено, щоб через дренажку не виходило. Ось таке насипало сажового золи, трохи сажомасляних з єгерів, але видаляти їх буду ще пізніше, тому що перший етап такий. Бачимо стан цієї рідини. Ось вона зола. Взяла рідина колір золи, то що мілка зола, вона розчиняється. Зола має такий кір... цегляний колір. Ось вона з рідиною і змішалася. Зараз осядеться вся рідина і побачимо стан цієї мілкої золи. Можливо, і крупна повиходить, але крупна більш всього в кінці вимивається. А зараз тільки такий стартовий тест.
Щоб розуміти стан екології. Так, так, розібрав фільтр і подивимося, скільки тут золи. А її тут ого, скільки мілкої золи, яка ще легко виводиться. Давненько такого не було. Ціла каша. Ціла каша цієї золи. Вона густа. Бачимо, яка кремова аж. Яка це зола. Це тільки мілка зола, крупна ще попереду. Ще будемо бачити, яка вона. Ось вона, ця ганчірка сфільтрувала трішки. Не повністю, але велика частина залишилась. Ось цей ця глина. Це все зола. Густа. Так, зараз прочищу цей фільтр. Це перша стадія цього фільтра. Далі є ще один е, в цій діжці фільтр. Далі тут знаходиться ще один фільтр, щоб в каналізацію зливалась чистенька прозора вода, без сажомасляних відкладень і цієї золи. Пів діжки займає фільтр, який фільтрує всі ці нечистоти. І в каналізацію в Дніпро, відповідаю на коментар деякий, зливається чиста вода. Максимум, що може зливатись, це як після посудомиючої машинки або пральної машинки, тому що хімія теж проходить і не більше. Так, промиваю цю всю кашку. Ага. Ну, багато, багато, нічого не можу сказати. Давно такого не було. І роблю чистку далі. Так, а зараз іде видалення сажомасляних. Чорненьке виходить. З ліхтариком краще буде.
Зараз промию, прочищу Е Г Р, один, другий, впускний колектор, клапана, камеру згорання, холодну гарячу частину турбіни. Коли вже буде так все чисто біло по піні, тоді буде вже повністю друга стадія видалення золи крупної. І тоді можна дивитись на фільтр. Так, зняв фільтр, подивимося на крупну золу. Ну, крупної не сильно багато, скажу по досвіду, не сильно багато. Бувало і більше. Так, зараз промию цей фільтр і буду вже до кінця добивати, щоб сітка була повністю чиста. Щоб золи крупної вже не було і сажомасляних, тобто не була така чорна піна, а біленька чистенька. Тоді все буде чисто. Так, прогрітий автомобіль, можна давати газ в пол. Перевіряю тиск і датчики диференційного. Ось там вони знаходяться. Зараз нуль, даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів. Приблизно вісімнадцять двадцять один під'єдную датчики диференційного, тестую датчики на правильність показників. Так, датчики під'єднано, показують поки що вірно, один гектопаскаль. Даю газ в пол дві з половиною. Датчики вірно показують шістнадцять гектопаскалів на обертах. Бачимо одинадцять сімдесят, падає вниз і падає швидше, аніж набігала. Так, а тепер провірка після чистки обов'язкова всіх необхідних елементів автомобіля, всі клапани, лямбдозонд, розпредвал, клапани, турбіна, все, щоб автомобіль їздив довго і щасливо.
Так, автомобіль пройшов всі необхідні адаптації, перевірку, змінив масляну золу на нуль цілих одна десята грам, так як фізично золи вже немає і комп'ютерно теж нуль цілих одна десята грам. Так, даю газ в пол на обертах. Бачимо, сім сімдесят чотири падає вниз, сімдесят два. І тиск залишився однаковий. Тобто нічого не накидує, форсунки справно працюють, двигун теж, екологія працює. Як було дев'ятнадцять вісімнадцять, так і залишилось. Так, а тепер висновок по автомобілю. І так, висновок по даному автомобілю. Екологія почищена і вся система її. Кому цікаво, можете інші відео переглядати. Чому не знімаю детально постійно процес ендоскопом, холодна частина турбіни, ще якісь моменти. Скажу, що за цілий день по тридцять дзвінків відповідати, плюс в Вайбері теж відповідати на повідомлення, це займає час. Також займає час чистка системи екології, приблизно шість годин. І тому не завжди маю змогу знімати детально кожен автомобіль. Скажу так, що не кожен автомобіль проходить мою діагностику і виконується чистка. По статистиці, скажу, більше автомобілів приїжджають після діагностики і уїжджають без чистки, тому що не проходять мою діагностику. Більше, аніж колись не викручуються свічки накалювання. Великий відсоток викручування свічків накалювання, це, нагадаю, мені потрібно для під'єднання апарату. А ще, а більший відсоток не проходять мій тест на те, щоб почистити систему екології. Тому майте на увазі. Відео знімаю інформаційне, щоб розуміти, як працює екологія, на що звернути увагу, що виходить із системи екології. Дуже всіх цікавить зола в сажовому фільтрі. Даю гарантію, що її там немає сто відсотків. Тому що я знаю, що я вичищаю повністю систему екології.
Роблю автомобіль в разів два, три, чотири, п'ять і навіть більше <clears throat> кращим, в залежності від стану автомобіля. До речі, пробіг автомобіля не має значення. На різних пробігах можна виконувати чистку, але не різний стан автомобіля є на даний момент. І також рік випуску автомобіля теж не має значення. десятого року автомобіль може бути набагато живіший, аніж вісімнадцятого року. Після такої глобальної чистки системи екології автомобіль буде виконувати більші дистанції між регенераціями, зменшиться розхід палива, появиться краща тяга снизів і буде набагато довше слугувати власнику автомобілю, аніж коли цю систему екології, яку роблю я, не трогати зовсім, їздити до тих пір, поки автомобіль не стане повністю. Тому варто звернути увагу на дизельний автомобіль, на свою систему екології і роботу двигуна загалом. В коментарях будуть мої контактні дані. Будь ласка, телефонуйте після дванадцятої дня. В сім ранку не потрібно мені телефонувати. Всім гарного вечора, до побачення.